Наша команда називається
Веселі дубочки!
Наш девіз. Ми великі веселі дубочки, з нас виходять парадні конячні бочки. А зараз пропоную послухати легенду про дуба та про його цілющі властивості.
Дуб звичайний – це дерево, яке ціниться своєю деревиною. Вони є старожилами, і саме найстаріше дерево знаходиться в Закарпатській області, в селі Стужиця, вік якого тисяча двісті років. Це дерево, яке нам дає і кору, з якої ми виготовляємо чай чи настій для того, щоб лікувати ротову порожнину, десна, зуби, ось, і зупиняти рани, які кровоточать. Наші предки колись в давнину е, <clears throat> мали таку традицію. Коли народжувався хлопчик, йому бажали бути здоровим, як дуб. А коли народжувалась дівчинка, то бажали їй бути такою красивою, як червона калина. А зараз до вашої уваги пісня про веселі дубки.
Розділившись на групи, учасники дводенного семінару тренінгу з лісової педагогіки, використовуючи свої природничі знання та фольклорну спадщину, представляли команди. При цьому складали девіз та розповідали про породу дерев, якою називались. Зокрема, крім веселих дубочків, були буки та клени.
Загадка. Сучки рогаті, плоди крилаті, а лист долонькою і з довгою ніжкою. Клен. А тепер про наш клен ми розкажемо, абревіатуру розшифруємо.
І ми креативні.
Комунікабельні.
А ще ми любимо ліс.
І лілаємо природу.
Економно використовуємо ліс.
Екологічно свідомі.
Наполегливі.
Не шкодимо природі.
Команда
Бу!
Бадьорі.
Усміхнені.
Креативні і класичні. Наш девіз. Природу будемо захищати, від біди охороняти і дітей навчати.
Лісова педагогіка передбачає вміння працювати на певну цільову аудиторію, креативно проводити екскурсії та прогулянки в природу.
Для дітей це одна цільова група, для дітей старшого віку або молодшого шкільного віку. Це можуть бути групи дорослих, це можуть бути сім'ї з дітьми, які прийшли до лісу, їм треба просто розказати про ліс і провести якусь цікаву екскурсію, яка запам'ятається. І люди літнього віку – це ще одна цільова група, яка для України є новою, а в Європі вже давно працюють з людьми похилого віку, тому що це ті люди, які вже мають час для того, щоб дізнатися щось нове, і для них це є цікаве.
Ми будемо сподіватися, що е, інформація про основні елементи цієї прогулянки, вони починаються зазвичай з практичного вправ, які направлені на знайомство з групою. Не те, щоб ці ввідні так звані вправи дали нам інформацію про групу, про те, хто є її учасником. Можна задавати питання, ким би я хотів бути, якби я не був людиною? Чому я особливий? Можна задати е, учасникам групи питання, будь ласка, назвіть себе і скажіть на першу літеру свого імені свою о, якусь прикметник, який вас охарактеризує.
Лісова педагогіка – це складова сучасної екологічної освіти, яка розкриває знання про ліс у цікавій ігровій формі. Вона задіює всі види чуття, дозволяє робити відкриття, спостереження та дослідження в природі, щоб краще пізнати та зрозуміти її. Словом, тут у навчанні беруть участь голова, руки й серце.
Ліс, ліс взимку може бути і е, вивчення слідів на снігу. Це може бути вивчення листя в в дерев в безлистому стані.
І порівняння, чим відрізняється в природі наразі дерево із деревом, яке є на
Фотографії з фактами. Можна і так.
І вони самі говорять.
фото влітку.
Можна і так.
І вони говорять, листя немає і так далі.
Так. Можна і так, але ви маєте їм візуалізувати, тому що діти маленькі, вони без картинки, вони не усвідомлюють, про що ви говорите.
На одному з таких занять учасники семінару складали з паперу книжечку про дерево. Потім вихованці педагога своє видання мають змогу творчо оформити і прочитати інформацію про ту чи іншу рослину або тварину, мешканців лісу. Далі, подумавши, відповісти на запитання, яке вказане на наступній сторінці.
Тут у нас вже включаються не руки, ми включаємо голову, ми включаємо серце. Ми відповідаємо на питання, ми думаємо, діти наші думають, пишуть відповідь. Третє, то тут можна на, на цій сторіночці наклеїти, якщо у вас є насіння, певно, да, якщо у вас тема на заняття присвячена певним породам дерев, можна зібрати різні. Якщо є один вид, одне насіння, їх можна наклеїти на клей П В А, їх можна наклеїти скотчем просто великим, насипати і великим скотчем перекрити. Що є в наявності? Тобто, то тут ми даємо фантазію, ми виходимо з тих ресурсів, які у нас є. А, першу сторіночку дитина може оформити сама, написати автора, написати, про що ця книжка буде. Також ми даємо дитині можливість подумати, зважити, що вона знає. Далі є пусті сторінки. Там ми також даємо простір фантазії. Ми, дитина може писати, може малювати, може клеїти гілочки ще, листячко. Тобто у нас є насіння, можемо продовжити тему, наклеїти листячко. Да, можна зробити колекцію, можна зробити...
Да, деякі колекцію цих книжок. Тобто книжечка у нас на тему таке дерево, потім у нас книжечка про іншу породу дерева.
Досить активними учасниками семінару тренінгу, який проходив в рамках словацько-українського проекту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів», стали вчителі біології, які працюють з дітьми в шкільних лісництвах.
Я вже другий раз на такому семінарі. Перший раз я був у прошлому році у місті Попрад, Словаччина, де здобув неабиякий досвід і вже його потрохи-потрохи внідряв. Цікаву інформацію тут нам керівники цього проєкту доносять до нас, як працювати з дітьми, як їх більше залучити до цієї роботи, щоб, щоб їм це було цікаво. І учні ще більш активно почали відноситися. Привилася ще більша любов до лісу, бо Кам'яницька школа розташована, що справа, що збоку знаходиться ліс, і часто ходимо з ним і на територію Ужгородського держлісгоспа, там і доглядаємо за тими вже рослинами, які вони там висаджені, рідкісні або зникаючі види. Також ходимо в ліс, збираємо насіння для Ужгородського держлісгоспу. Кожен рік приймаємо участь в акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», бо, так як ви знаєте, роки три тому назад був великий вітровал, і в урочищі Вайдова ми були. В прошлому році висаджували там різні породи дерев.
Вже довгі роки працюю у, безпосередньо з лісництвом на платній основі декілька вже протягом десяти років. Я, ну, що основне завдання, я їх хочу орієнтувати, щоб вони обрали в майбутньому професію лісовода, така професійна орієнтація. І основне, щоб ви зрозуміли життя лісу, що ліс – це дуже складний організм, живий організм, в ньому вдало поєднується деревна рослинність, трав'яна рослинність, фауна, лісова фауна. Це якраз воно і є, що розуміли, щоб діти розуміли, що це ліс тільки, не тільки деревина, але і інші корисні властивості. Ну, звичайно, на другі корисні властивості лісу, такі, які на горах нам так треба, це ґрунтозахисні властивості лісу.
Хочуть перейняти досвід і стати лісовими педагогами і колеги з Дніпропетровщини.
Семінар, який називається «Лісова педагогіка», то вона саме, на мою думку, і найкраща є формою роботи з дітьми, яка проводиться в лісі і, звичайно, про ліс, тому що тільки під час діяльності діти зможуть краще усвідомити і значення лісу, і те, що він потребує і уваги, і людської допомоги. У нас, звичайно, ліси штучного походження мають в основному рекреаційне значення, але від того вони не стають менш важливими, і відношення до них повинно бути таке ж свідоме і таке ж е, е, Любляче, як це проявляється серед ваших учителів.
Багато років організатор семінару громадська організація «Форза» співпрацює із Закарпатським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді. І це не випадково, оскільки згаданий проект допомагає в реалізації освітніх програм екоцентру.
Якщо ми сьогодні говоримо про ліс, то свого часу у нас діяли шістдесят три учнівські шкільні лісництва. Але коли були розформовані колгоспи, то ми п'ятдесят-шістдесят відсотків цих лісництв втратили. У нас залишилось чотирнадцять, максимум п'ятнадцять. І от дякуючи співпраці з Форзою і з департаментом лісового мисливського господарства, з освітніми закладами, все-таки за останні п'ятнадцять-сімнадцять років ми відновили. І зараз в області діють біля сорока, вже відновились шкільних лісництв і три-чотири гуртки безпосередньо юних лісівників. То ця співпраця якраз дає нам можливість збагачувати себе надбаннями, які проводяться і за кордоном. В свою чергу ми ну, шліфуємо свою педагогічну роботу і ділимося з колегами з Словаччини, Чехії, Польщі, Угорщини з тим, як проводити навчання. А конкретно програма лісової педагогіки якраз і говорить про цю важливу справу, тому що одна справа посадити деревце, його потрібно вміти виростити до свого екологічно дорослого стану, тобто коли зімкнуться крони правильно посадженого дерева, це двадцять, тридцять, сорок років, в залежності від самої деревини, то іноді цьому для того, щоб навчити вести роботу, треба самому навчитись. І ось такі семінари, круглі столи, практичні заходи і дають можливість навчитись, як же працювати з дітками, як їх справді зробити господарями в лісі. Тут якраз на стику робота педагогів і фахівців-лісівників. То ми, я вже знову таки повторюсь, вдячні цьому, тому що фактично наша область має дві унікальні субстанції, дві екосистеми. Це водну, вода, ми дуже багата гідромережа, і ліс. Ці два компоненти не можуть існувати один без одного. Ліс без води не може бути, а на регуляцію самої води, збереження води грає позитивну роль саме ліс. Тому дуже-дуже велике значення є то, як навчитись правильно господарювати в лісі, на водоймах, і якраз такі семінари дають можливість розширити і вдосконалити це.
Відрадно те, що до роботи в семінарі долучились і лісівники нашої області, адже вони, володіючи знаннями про ліс, часто не знають, як цікаво й дохідливо передати їх учням, а лісова педагогіка саме вчить, як це можна зробити.
Багато ми тут побачили і почули нового, якого, ну, раніше такого в голову не приходило.
І вважаю, що доцільно вивчати і у, у, ну, внедряти, ну, впроваджувати лісову галузь учням, особливо учням в майбутньому.
У сусідніх країнах саме лісівники працюють з учнями у шкілках. Тому в майбутньому планується до лісової педагогіки більше залучати працівників лісової галузі.
Новим для України є те, що зазвичай в лісовій, шкільних лісництвах працюють лісів, не лісівники, а педагоги. Ми ж пропонуємо, щоб лісівники активніше включалися до роботи. А, так само, як це робиться, робиться в країнах поряд. Тому що в них лісове господарство і працівники лісового господарства усвідомили необхідність роботи з громадськістю, поширення інформації про свою роботу, з тим, щоб покращити власний імідж, поширити знання про ліс і з тим, щоб люди розуміли, чому відбуваються певні лісогосподарські заходи, чому треба дбати про ліс, чому ліс е, потребує нашої допомоги і підтримки, в чому полягає робота лісівника.
Суттєвою підмогою для лісового педагога є і методична література. Тому кожний учасник тренінгу дістав перекладені із словацької буклети навчально-пізнавального спрямування «Ліс взимку», «Як росте ліс», «Праця лісівника» та «Що таке ліс». Дивлячись на зі смаком розмальовані книжечки, дивуєшся, невже в нас немає достойних педагогічних розробок?
Непроста ситуація в країні, непроста взагалі, але треба, ну, щоб і в керівництві і держави, і конкретно і освітніх, і господарських ну, організацій, департаментів і так далі, були люди, які розуміли, що не можна тільки на слова говорити, мають бути візуальні, дидактичні матеріали, а це кошти. Тобто треба довіряти педагогам, виділяти кошти. У нас, ви правильно кажете, дуже багато педагогічних працівників, які мають свої розробки або опрацьовані інші і так далі. Тобто, ну, будемо говорити, я не хочу сказати, що нема порозумінь, є порозуміння, але треба домогтись того, щоб оці порозуміння і прагнення стали реаліями.
На завершення семінару тренінгу кожний із тридцяти двох майбутніх лісових педагогів дістав сертифікат.
Безумовно, ми би хотіли, щоб наші ці навчання чи заняття, курси, а може згодом ми це і зробимо, були сертифіковані в Міністерстві освіти, і ми вже цей сертифікат дійсно давав би, вже, скажімо, ну, мав би більшу вагу. Але зараз цей сертифікат підтверджує, що вони успішно пройшли це навчання, вони додаються до особової справи учасника, і коли вони проходять, учасники, переатестацію вже за місцем роботи, це, як вони нам пояснили, додає їм певну там додаткову перевагу, щоб пройти, скажімо, на наступний рівень чи підтвердити кваліфікацію.